Чи відбудеться зустріч Володимира Зеленського з російським диктатором? Як будуть виглядати гарантії безпеки для України та який найбільш реалістичний сценарій призупинення війни чекає на Україну? Про ці та інші теми сьогодні говоримо з Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю тебе, Олександре. Дякую, що з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Саш, ну зараз надзвичайно великий потік новин, і я би хотіла з тобою розпочати розмову з приводу е, таких думок Дональда Трампа про те, що війська НАТО в Україні – це не проблема і швидше за все на них е, у Кремлі погодяться. Але, думаю, ти звернув увагу на те, як швидко, як миттєво відреагували у Кремлі, а саме в Міністерстві закордонних справ, на ту лише розмову попередню в овальному кабінеті про те, що можуть бути присутні війська іноземних країн на території України. Вони тоді дуже миттєво опублікували заяву про те, що Росія не погоджується на таке. Бачимо, що попри те, у Вашингтоні говорять про те, що чекають, те, що у Європі будуть готувати і таку, такі пропозиції, і ось Марко Рубіо наче має очолювати відповідну ем, проект, групу робочу, де будуть узгоджуватися гарантії безпеки для України. Ми розуміємо, що питання військ – це, напевно, що одне із ключових. То, власне, з твого погляду, наскільки реалістично те, що іноземні війська можуть з'явитися на території України?
Це достатньо реалістичний сценарій, нам просто треба розуміти, що <coughs> воно може бути втілено багатьма способами. Для мене тут показовим була, до речі, реакція Британського міністерства оборони, яке, <coughs> як ми пам'ятаємо, спочатку брити говорили, що потрібні гарнізони прямо на території України, потім їх позиція змінилася до захисту неба і захисту моря, потім вони почали от якраз перед день зустрічі з Трампом, <coughs> Путіна з Трампом, говорити, що вони зможуть забезпечити лише інструкторів на території. Потім під час самої зустрічі була інформація, що ні, взагалі-то це тридцять тисяч людей, яких Британія може направити для служби в Україні. А потім на наступний день, коли зустріч пройшла спокійніше, ніж вони думали, вони знову повернули на позицію до інструкторів. Тобто, насправді, підхід до цього дуже широкий. І що ми будемо вважати повноцінними військами на території України? Найголовніше, що наші партнери будуть вважати військами НАТО на території України. Але якщо говорити про українське сприйняття, тобто, умовно кажучи, повноцінні великі бойові частини, які будуть присутні в нас на території, які будуть допомагати підтримувати режим припинення вогню, які будуть допомагати захищати Україну разом з українськими військами, поки що цей сценарій не є найбільш ймовірним, скажімо так. Він не нульовий, тобто сам Трамп уже заявив, що це окей, плюс сам Трамп сказав, що це можуть бути американські війська, цю заяву ми взагалі почули вперше, але при цьому ще треба дуже і дуже багато над цим працювати, тобто це не станеться в момент. На даному етапі сто відсотків, на що ми можемо розраховувати, це е, інструктори, це додаткові групи підтримки і дуже ймовірно, що це протиповітряна, протиракетна оборона. Але, повторюся, до того, як це будуть повноцінні військові з'єднання на нашій території, ну, працю-, ще працювати і працювати.
Мгм. А ось дійсно ти заговорив про присутність якоюсь мірою і американців на території України, нехай в повітрі. Якщо би насправді вдалося реалізувати таку ініціативу, це однозначно вже, напевно, що найсильніша запорука того, що росіяни не дозволять собі знову тероризувати Україну.
Скажімо так, це дуже імовірна запорука того, що росіяни не повторять свою агресію найближчим часом. Але ж ми знаємо, як росіяни в таких випадках діють. Вони просто вичікують. Вони вичікують, допоки або західне лідерство буде невпевнене, або будуть сумніви стосовно обороноздатності України, або будуть сумніви стосовно будь-чого, що стосується міжнародної підтримки, і в цей момент вони атакують. От так само, як вони чекали вдалого моменту в чотирнадцятому році, так само, як вони чекали вдалого моменту в двадцять другому році, вони будуть вичікувати, і допоки ми не будемо частиною НАТО, допоки ми не будемо мати абсолютно чітких повноцінних гарантій від усіх держав-членів НАТО, ні про які проміжні гарантії, як про щось реально працююче, говорити не доводиться. Тобто ці проміжні гарантії для нас – це просто можливість спробувати знову вскочити в НАТО. Для нас це можливість, яку ми маємо використати. Для нас це дійсно цей невеликий лаг часу, який Росія поки що не зможе нас атакувати.
Мгм. Ну, ось я постійно думаю, що, наприклад, зараз ми не знаємо, як це все буде продовжуватись, але я слухала твої крайні інтерв'ю і цілком з тобою погоджуюсь, що є такий варіант, що війна просто буде тліти. Ну, вона не буде начебто без будь-яких ось там домовленостей, без офіційних документів. Приблизно ми можемо отримати як варіант те, що було в вісімнадцятому, двадцятому, двадцять першому році. Війна не закінчена, вона триває, але чогось, ну, немає активного ходу російських військ вглиб території України. Що тоді? Чи наважаться тоді європейці відправити своїх інструкторів в Україну?
Ну, щодо інструкторів, знову ж таки, це найбільш ймовірний сценарій. Зараз ми чуємо, що, в принципі, всі учасники коаліції рішучих готові надавати інструкторів. Крім того, сьогодні зранку по українському часу Блумберг вийшов із новиною, країн з коаліції рішучі готові взагалі надати військові. Тобто так чи інак, але ми бачимо, що в цю робота йде. Ми бачимо, що в цю сторону нам вдається потроху переконати мати кращу позицію, більш рішучу позицію, більш правильну позицію. А, тому так, з інструкторами точно питання вирішене. А, так, майже вирішене питання з певним обмеженим початковим військовим контингентом. Але от є важлива тема, про яку я починав говорити, але поки так побіжно, це протиповітряна, протиракетна оборона. Бо ми розуміємо, що так нам надали її дуже багато, так навчили дуже багато екіпажів, але от потужним і правильним політичним сигналом було б те, що Україна також би прикривалася системою П П О і П Р О держав НАТО. Ми знаємо, що велика група систем П Р О знаходиться у Західній Польщі. Також ми знаємо, що ще одне угрупування розташоване в Північній Румунії. І як мінімум ці два великі, великі точкові угрупування могли б нам закрити як мінімум третину території України, що значно прозвантажило наші сили і дійсно нашим спеціалістам якісніше відпрацьовувати в центральній Україні, на Сході, на Північному Сході, там, де це дійсно потрібно.
Мгм. Мгм.
І якби до інструкторів одразу, от на перших етапах, додати питання протиповітряної, протиракетної оборони, це б дійсно було позитивно. Тому що, ну, з однієї сторони, ми ж не вимагаємо прямо тут і прямо зараз посадити німців, норвегів, британців, французів до нас в окопи і разом з нами бити москалів. Але з іншої сторони, ми б нарешті зламали оцей наратив, який був у поляків, який був у румунів, що, мовляв, ну, якщо щось залітає в наш повітряний простір, то це вина України. Якщо щось стається там в них на прикордонні, це вина України.
Мгм.
Ні, шановні, давайте ми разом будемо це вирішувати, давайте ми разом над цим будемо працювати. І вам це буде безпечно. Ви ж не збиваєте буквально таки російського пілота, ви збиваєте російську ракету. Тому чого тут боятися?
Мгм. Але зараз насправді говорять, піднімається питання про те, що е, одна із критеріїв, один із критеріїв, як допомогти Україні гарантувати безпеку, це, власне, і е, захист у повітрі. А чи ти бачив, чи, можливо, читав вже, зустрічав те, що крім Британії, крім американців, бо це ж е, просочується у пресі, так, поки що посилаючись на власні джерела, а от, власне, чи зустрічав ти, чи бачив ти ті наративи, що насправді Румунія чи Польща теж хочуть долучитися ось такий спосіб? Чи наразі вони мовчать і, наприклад, як поляки лише сваряться між собою, чому їх не взяли у Вашингтон?
Ну, насправді, поки так, ми чуємо ці сварки серед поляків. Від румун була достатньо сильна позиція Нікушора Дана, коли він тільки приходив до влади. Він сказав чітко, що Румунія готова робити все можливе і все необхідне, щоб допомогти Україні. І він чітко сказав, що це не тому, що я там так люблю Україну, а тому, що це частина захисту інтересів Румунії, це частина румунської національної безпеки. Зараз просто треба розуміти, що <laughs> і Польща, і Румунія переживають поствиборчу скажімо так, поствиборчий хаос, якщо це назвати дуже м'яко. Вони встановлюють поки кабінети, вони поки розбираються, хто кому Рабінович, розбираються, як це буде працювати, хто дійсно є головним по якій сфері, по якій області. Тому, зрозуміло, їм поки важко займати якусь чітку або сильну зовнішньополітичну позицію. Але це закінчиться, і тому я вірю, що в цьому плані перші все-таки будуть е, румуни, вони перші, хто дадуть чіткий сигнал на підтримку нас. Далі будуть поляки, поляки цілком можуть підтягнутися, причому достатньо оперативно підтягнутися. Тому будемо сподіватися, що це станеться раніше, ніж пізніше. Але, повторюся, тут є хороший потенціал, щоб як мінімум з Бухарестом ми встановили в цьому плані дуже хороші контакти.
Мгм. Але, напевно, що процес не піде далі, допоки не відбудеться зустріч Володимира Зеленського із російським диктатором. І ми ось вже побачили теж дуже багато інформації про те, що росіяни начебто напряму не кажуть, що вони відмовляються, але вже була пропозиція «приїжджайте до нас у Москву». Від такої пропозиції, звісно, відмовилися як у Вашингтоні, так і ніхто не поїде з Києва туди. І я вже зустрічала таку думку, що росіяни зараз, попри те, що говориться Дональдом Трампом про те, що має бути це питання вирішено от буквально на днях, що в процесі Україна і Росія з приводу підготовки такої зустрічі. Але е, мені сподобалась думка, що вони, скоріш за все, будуть тягнути до третього вересня. третє вересня – це дата, коли е, має зустрітися російський диктатор з лідером Китаю. І саме там Путін планує отримати підтвердження, запевнення у тому, що буде підтримка з боку Піднебесної у їхній агресії щодо України. Ти погоджуєшся з такою думкою? Розділяєш її?
Абсолютно. Тобто Китай торгує своєю чи то підтримкою, чи то нейтральною позицією в контексті Росії вже майже четвертий рік. Тобто Китай постійно використовує цей аргумент з однієї сторони, щоб вибити у Росії а, дешевше паливо, дешевші ресурси, дешевшу продукцію, а з іншої сторони він виторговує своєю нібито нейтральністю, бо повноцінною підтримкою те, що він робить, назвати не можна, він виторговує своєю нейтральністю більш-менш нормальне ставлення Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Тобто для Китаю ця гра йде постійно, для Китаю ця гра вже є аксіомою зовнішньої політики, і Китай, очевидно, хоче її продовжувати. Інше питання, що візит Трампа буде мати зовсім інший настрій. Ми бачимо, що Китай готується до цього візиту, вони нещодавно вперше опублікували свою зовнішньоторгівельну статистику, і виявляється, що за перше півріччя цього року торгівля з Росією впала на чверть, на двадцять п'ять відсотків. Цього не було за весь час повномасштабної війни. Тому насправді...
Чи це можна...
А,
Це все чим пояснюється? Санкціями, зовнішнім тиском?
Загрозою, загрозою санкцій. Тобто не дарма ж, до речі, в Індії майже на сорок відсотків впав товарообмін в контексті вуглеводнів, ну тобто нафти і газу із Російською Федерацією. Тобто тарифи трампівські все-таки іноді працюють. І в цьому плані Китай чітко побачив, ну, в чому проблема. Китай чітко зрозумів, що йому потрібно робити. І Моді вже був в Китаї, Моді вже розмовляв з їх міністром закордонних справ, і саме після цього Китай опублікував торгівельну статистику, по якій стало видно зменшення товарообігу з Росією. Тобто при всій там любові к русскому міру, при всьому тому, що росіяни називають китайців дорогими друзями, хоча китайці називають росіян партнерською державою. Отут навіть різниця просто в визначеннях є дуже важливою. Китай якби усвідомлює, що сваритися із Штатами через Росію зараз невигідно. Росія не досягає того успіху, який обіцяли. Ми ж всі знаємо, що Путін радився Сі Цзіньпінем перед початком вторгнення і на кожному етапі своєї агресії. Росія не дає Китаю тих результатів, настільки швидких, настільки рішучих. Китай не може повноцінно підтримувати Росію, бо тоді він підпаде під санкції. Але й кинути Росію він не може, тому що тоді він буде виглядати слабким. І от тому він замкнутий в цьому дивному протистоянні, коли він має слухатися Захід, інакше торгівля з Заходом припиниться, але він має допомагати Росії, бо інакше він буде виглядати слабаком. А тому, щоб не тримати себе на такій зовнішньополітичній розтяжці, для Китаю найкращим варіантом буде просто підтримати мирні ініціативи, зробити так, щоб саміти відбувалися, щоб розмови відбувалися, і, відповідно, щоб всі йшли до дипломатичного врегулювання. Не дарма, до речі, Китай підтримав ідею саміту Путін-Трамп, підтримав ідею а, саміту тростороннього, підтримав навіть візит європейців. Він сказав, що це дуже добре, що йдуть такі розмови, що, до речі, раніше не було. І виходячи з цього, підводячи такий маленький проміжний підсумок, що ми будемо мати? Ми будемо мати Путіна, який зараз буде пропонувати Китаю Росію просто за безцінь. Я I mean it називається, тобто повністю доступ до ресурсів, доступ до федеральних компаній, доступ до населення, до всього. Просто заради того, щоб Китай продовжив підтримку Росії. А з іншої сторони, Китай буде намагатися зробити все можливе, щоб Америка не вдарила по ньому санкціями і продовжила торгівлю. І от на такому тонкому-тонкому балансі, як на китайському шовку, будуть танцювати ці всі лідерські зустрічі початку вересня.
А от, наприклад, я завжди задумуюсь над цим питанням. Путін має поїхати для того, аби обговорити ось це питання підтримки його в агресії щодо України. Але зазвичай, коли ці зустрічі відбуваються, вже все має бути підготовлене. А з іншої сторони, якщо це все підготовлено, є якесь чітке розуміння, наприклад, Китай, ми тільки теоретично моделюємо, якщо вони дійсно хочуть продовження війни, хочуть ослаблення європейців, хочуть, щоб американці були втягнуті в цю війну, щоб на Китай наразі не звертали увагу, то ем, чи можна говорити, що якби було чітке е, одобрення цієї війни, то не треба було би насправді чекати два тижні, не треба було би готуватися до цієї зустрічі і пропонувати золоті гори з боку Росії?
Е, дійсно, дійсно, якби Китай повноцінно був, ну, і, і, до речі, це не лише про Китай, це, в принципі, про всіх міжнародних гравців. Якби Росія чітко розуміла, що вона матиме підтримку, вона матиме ринки, вона матиме можливість продовжувати цю війну, вона б наплювала на цю дипломатію набагато швидше. І, скажімо, в Алясці ми б не просто чули розмови про те, що там Росії потрібно те-то, але вона готова поступитися. Ми б в Алясці почули те ж саме, що ми чули в Женеві в грудні двадцять першого року і в січні двадцять другого. Коли Америка, до Америки приїжджає Росія на ці зустрічі і каже, так, НАТО відступає на кордони дев'яносто сьомого року, в Україні російська друга державна, Україна визнає Крим, Донбас, Україна здає частину Донбасу, і тоді все буде окей. А, і ви кажете, що Україна не буде в НАТО, і Україна не буде в Є С, і Україна не отримує зброї, не отримує макрофінансової підтримки. Тобто ми ж знаємо, як москалі виглядають, коли вони впевнені в собі. Ми чули москалів, які знають, що Київ за три дня, і Ла-Манш за дві неділі, і все буде хорошо. І це зовсім не те, що ми почули зараз. Тобто так, росіяни досі грають в цю громиковську браваду, яка вчить, що чим слабшим ти є, тим більш сильним ти маєш здаватися, і якщо ти знаєш, що щось не отримаєш, попроси в два рази більше, і тоді ти отримаєш це неймовірне. Ми це все знаємо, ми це все бачимо. Але навіть просто наративно, меседжево росіяни не звучать як переможці. Росіяни не впевнені ані в своїй економіці, про що їм Набіуліна якби говорить, і ризикує розстрілом таємним. І вони не впевнені в своїх союзниках. Це ще більш важливо. До кінця чітко сказати, чи буде з ними Китай, чи буде з ними Індія, бо ми бачимо, що Індія відпадає, Китай потроху теж не такий цікавий. Центральна Азія давно вже переорієнтувалася на Китай і не готова бути з Росією до кінця, як вони про це обіцяли. Та навіть Білорусь, навіть дзвінок Трампа Лукашенку, от ми спочатку над цим сміялися, нащо дзвонити Бульбофюреру, про що там можна говорити і так далі. А виявляється, це спрацювало, це вкололо росіян. Тобто вони відчули, що а в нашому подвір'ї хтось лазив. Як там ці російські касі? А хто спав на моїй кроваті? А хто їв мою ка... Виявляється, хтось може, окрім росіян, впливати на Білорусь. Тобто це все чіткі сигнали Москві про те, що її позиція хитка. І як би вони не зображували свою велику побєду, їм потрібно говорити про мир. Причому говорити цілком серйозно, а не так, як в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках.
Ще один факт, на який хочу звернути увагу. Ми пам'ятаємо, що Китай намагався все-таки перетягнути європейців на свою сторону. Потім ми пам'ятаємо ту дипломатичну зустріч з нагоди п'ятдесятиріччя святкування відносин дипломатичних між Пекіном і Брюсселем, яка була скорочена. Мабуть, щось пішло не так, мало бути святкування два дні, потім вийшло все на півдня, ну, обійшлося все такими стандартними заявами, фразами. А в кінцевому результаті ми зараз бачимо, що коли постає питання, те, що європейці стають в один ряд, в один голос говорять, що вони за припинення війни. Ми бачили цю потужну, насправді, підтримку України, і всі одноголосні. А ми розуміємо, якщо Китай є експортно орієнтована країна, і ми розуміємо, що Китай робив спроби Європу перетягнути на свою сторону, і зараз звучить чітка вимога зупинити війну, то чи це збільшує все ж таки наші шанси? Ну, я розумію, що це відповідь, яка, напевно, що передбачає позитивну відповідь, але, запитання, а, але е, як цей фактор взагалі-то впливає? Наскільки це великий козир, як любить казати Дональд Трамп, в руках України в даній ситуації, бо нам найперше горить, аби завершилась війна?
А, насправді це значний козир, і насправді він у нас далеко не один. Тобто зараз складається таке враження, що, ну, от говорячи навіть не, знаєте, не термінами козирів, не термінами там гри в дурня, а говорячи термінами покера, ми сидимо з дуже сильною рукою, але виду не подаємо. Тобто в нас дуже хороші карти на руках, і хороші вони з декількох причин. По-перше, так, ми дійсно маємо таку підтримку Вашингтону, на яку ми взагалі не могли розраховувати.
Угу.
В тому контексті, що давайте згадаємо півроку тому, давайте згадаємо рік тому, та, та навіть два місяці тому. Заяви про те, що Україна за столом переговорів не потрібна, Європа теж не потрібна, ми там з Володькою сядемо, швиденько поговоримо і такий договір вам підпишемо, що просто Нобелівка в три секунди.
Угу.
А потім були розмови про те, що Україна взагалі не суб'єктна. От тут дуже погані були заяви зі сторони Трампа, що взагалі Україна не має права розпоряджатися тим, що є на тій території, бо це вже не її територія. На жаль, ми досі чуємо, наприклад, ці заяви, що нібито Україна розпочала війну. Ну, ця частинка у Трампа ще залишилася, що ну чого ж ви напали на Росію, яка в десять разів більше вас.
Нам треба дуже довго працювати над тим, аби вибити такий наратив з голови Трампа.
Так, да. Але при цьому це було сказано не на зустрічі з Путіним, не на зустрічі з Сі, не на зустрічі з Орбаном. Це було на запрошення Трампа під час зустрічі з Зеленським і європейськими лідерами, чого раніше ми уявити не могли. Я, наприклад, не, не міг уявити, що, скажімо, перед зустрічю з Путіним, одразу після неї і через тиждень після неї Трамп буде постійно на зв'язку з Європою, постійно на зв'язку з Україною, він буде консультуватися, ми будемо разом з ним напрацьовувати ці наративи, ми будемо разом з ним просто виходити на спільну позицію, яку потім він буде доносити кремлівському диктатору. Тобто Аляска була дійсно далеко не перемогою. Ну, от прямо скажемо, для Трампа також, ми бачимо його рейтинги зараз. Але при цьому те, як це зараз працює, наскільки Україна в це долучена, наскільки, до речі, Європа готова бути долучена і в плані купівлі зброї, і в плані всього іншого, ну ми розуміємо, що так, ось наш ключовий козир. Нам, нам є що сказати Вашингтону, і найголовніше, Вашингтон готовий чути. І Вашингтон готовий з нами в цьому працювати. Тому так чи інакше, але да, ми зараз граємо з дуже сильною рукою, і ми можемо рухатися далі в правильному напрямку, але потрібно працювати. От те, що я вже казав про Трампа, залишається правдою. В нього досі дуже багато путінських наративів, в нього досі дуже багато ось цієї незрозумілої виправдальної риторики для агресора. Але, ну, все-таки є просування, тому є з чим працювати.
Ну, сподіваємося, що, знаєш, спілкування, з ким поведешся, того наберешся. Сподіваємося, що і карти, і спілкування з європейцями все ж таки потроху будуть перетягувати Дональда Трампа на світлу сторону цієї е, війни, цього протистояння добра і зла, і все ж таки щось поскладається в правильному напрямку в голові американського лідера. Е, Олександре, дякую тобі за виділений час. Дякую кожному глядачеві за перегляд цього відео. Ставте нам вподобайки, нам буде дуже приємно. Це також буде допомагати, аби україномовний і об'єктивний контент ширився теренами YouTube. Пам'ятаємо, що донат – це завжди актуально. Таким чином ми разом зможемо теж наближати перемогу, про яку так сильно мріємо. Слава Україні і слава кожному нашому захиснику!